Вже взагалі здурів на ніч, чи що? Коло дитячої площадки в парку Шевченка ресторан Назарі построїв двохетажний. 5 метрів детська площадка. Ну. А він собі ресторан там завалив. Двохетажний і ще збоку зрубленого дерева зробив ще ресторан собі. Ну. То так гарно, ні?
Тобто так не мало би бути, на вашу думку?
Та як? Та то 5 метрів детська площадка, діти там гуляють. А там будуть пияки виходити з ресторану. Нормально, ні? Де в якій країні таке позволено? Ніде, ніде в мене немає такого.
Як ви думаєте, чому таке відбувається, на вашу думку, як простого тернополянина?
Я вам скажу чому. Якщо так воно на мій розум хлопський. Його вибрали. Він зажрався, вже багато грошей має.
Хто?
Надал.
Ага.
Чуєте, має парковку свою. Весь базар має свій там. Базар весь свій має. Що, не знали? Ні?
Який?
Та як? Овочевий ринок весь.
На Шептицького маєте на увазі?
Микола Миколайовича він же ринок забрав туди, до себе все перетягнув.
Угу.
Там йому платять 75 гривень за місце в день.
Місце.
А там які, бачили, який ринок?
Бачу.
Ну і що? І йому ще мало. А дороги, дивіться, які в нас. Які в нас дороги? То не дороги, то розлом, а не дорога.
То правда.
Ну що не так?
Так.
Люди купляють собі машини, такі дорогі машини купляють. Та він по такій дорозі проїздить півроку і капець по машині, йолки-палки. А що не так?
Так.
Ну, то ми хочемо якусь, хай дороги хоч наведе дороги, дороги зробить, дороги нормальні зробить в Тернополі. Що? При Союзу як було? Лялька дорога була, що ні? Ну, комуністи сказали, що так должно бути. І воно так було. Правильно, ні?
Правильно.
Хоч вони, комуністи були для нас, знаєте, які були для нас комуністи?
Казали.
Ми були їхніми рабами.
Так, згідно з вами.
Всі рабами були. І комуняки як казали? Раб должен бути як? Ситий, одітий і здоровий, щоб на нього працював. Правильно, ні?
Хліба і видовище.
Да, та в нас так було, що так не було, чи що?